Вітаю вас, мої шановні десятикласники. І, відповідно, на уроці фізики ми сьогодні підемо далі і поговоримо про такі прилади, які називаються конденсатори і електроємність. Ну, я на попередньому уроці вам розповідав про провідники і діелектрики. Ну, в лапках іще, в дужках верніше напівпровідники, ви пам'ятаєте, в електричному полі. Я вам розповідав про властивості цих провідників, про типи поляризації діелектриків. Ну і сьогодні хочу з вами поговорити про наступне. Ну, дивіться, ось у мене є на робочому столі дві пластини. Ось такі дві пластини металеві. Я їх поставлю на таку стійку. Візьму, як завжди, наш чудо-плащ, ебонітову паличку, буду натирати. Ви пам'ятаєте, цей процес називається електризація. З поверхні матеріалу вириваються електрони, осідають на ебонітову паличку. Ебонітова паличка заряджається від'ємним зарядом. І, відповідно, якщо я буду доторкатися до одної пластини оцього прилада, вчора я вам розповідав, заряд буде рівномірно розподілятися між ебонітовою паличкою і оцією пластиною. Тобто я буду натирати, заряджати, натирати, передавати цей заряд, натирати, передавати цей заряд. Діти, а між цими двома пластинами діелектрик, повітря. Тобто, діти, настане, наступить той момент, коли під час електризації або надання заряду одній пластині, цього заряду буде так багато на цій пластині, що йому, цим електронам, буде дуже-дуже сумно на цій обкладці. І вони що зроблять? Перейдуть на іншу. Діти, якщо вони перейдуть на іншу, то що відбудеться? Відбудеться передача заряду, тобто потенціал з одної точки перенесеться в іншу точку, діти, проходить електричний струм, тобто ми можемо з вами зробити прилад, який буде накопичувати електричний заряд. І от, діти, я хочу вам сказати, що у параграфі сорок четвертому говориться про те, що потрібно ввести фізичну величину, яка характеризує здатність провідника накопичувати електричний заряд і дорівнює відношенню, діти, заряду до потенціалу. Цю, діти, величину ми з вами назвемо електроємність.
Тобто електроємність – це фізична величина, яка дорівнює відношенню заряду до потенціалу. Вимірюється в фарадах або кулон на вольт. Ну, відповідно, діти, якщо ж я вам показав дві пластини, то, очевидно, це прилад. Тобто цей прилад треба якось назвати. І ми цей прилад з вами називаємо конденсатор. Але, діти, я плащ положу. Але, діти, конденсатори є різних типів. І взагалі, що таке конденсатор? Навіщо нам конденсатор? Ну, діти, ви бачили такі прилади, які називаються електрошокери? Там є конденсатор, діти. Тобто прилад, який здатний акумулювати, накопичувати електричний заряд, от розділений певним діелектриком, називається конденсатор. У вас в книжці сказано так, діти. Пристрій, що являє собою систему з двох провідних обкладок, розділених шаром діелектрика, товщина якого є малою порівняно з розмірами обкладок. Ну, відповідно, і малюночок от цих двох пластин, які я вам, діти, показував. Ну, якщо я тепер буду характеризувати сам конденсатор, а як мені його характеризувати або знайти заряд, що осів на пластині цього конденсатора? Ми з вами, діти, пов'яжемо ємність і заряд для конденсатора ось такою формулою. Заряд на різницю потенціалів. Адже коли заряд переходить з одної пластини на іншу, незважаючи на діелектрик, діти, виконується робота по переміщенню заряду. А енергетична характеристика – це потенціал. Тобто потенціал фі один, потенціал фі два, а різниця потенціалів – це ж, діти, напруга. Ну, що таке епсилон? Я вам розповідав на минулому занятті, що епсилон – це діелектрична проникність даного середовища. Але тут з'являється ще й отака епсилон нульова. Діти, це коефіцієнт пропорційності, його назвали електрична стала, вона є на всіх стендах. Це фундамента-, одна з фундаментальних стал. Сталих вісім вісімдесят п'ять на десять мінус дванадцятій степені фарад поділених на метр. Треба запам'ятати. Ну і відповідно різницю потенціалів ми, діти, пам'ятаємо. Напруженість на D, на відстань, на яку ці, значить, потенці-, заряд перемістив. Діти, відповідно, конденсатори є різні. Дивіться, ось такий конденсатор. Тут написано, діти, е, п'ятдесят тисяч міліфарад. Є ось такий конденсатор. Тут написано, діти, два мікрофарада. Є ось такий конденсатор. Тут написано чотириста вольт, нуль цілих сорок сім тисячних мікрофарад. Є ось такий конденсатор. Дивіться, якась ручка. І тут пластини, дивіться, входять ось, ось пластини входять, між пластини і виходять, входять і виходять. А вони нагадує ця ручка оту ручку, яку у мене на радіоприймачі, якою я керую е, пошуками потрібної радіостанції. Саме так, діти, за допомогою цього конденсатора змінної ємності. Бо ви ж подивіться, будь ласка, отут у нас ємність пропорційна площі пластин конденсатора і відстані між ними. То якщо я буду збільшувати площу, то ємність збільшується. Якщо я буду зменшувати площу, ємність зменшується. А в одинадцятому класі я вам розкажу про коливальний контур і про принципи радіозв'язку, передачі радіосигналу. Тобто це конденсатор змінної ємності. Ось у мене, діти, є електричний такий прилад, і оце називається батарея конденсаторів. Ця батарея конденсаторів дає змогу, ось вони, дивіться, ці конденсатори, ось вони таким чином з'єднані. І коли я буду оцю, бачите, ось таку залізну, ось таку залізну заглушку буду вводити і виводити з цього магазина конденсаторів, я буду змінювати, збільшувати або зменшувати загальну ємність у цієї батареї конденсатора. Ну, відповідно, конденсатори є за призначенням. Я тільки що вам розповідав, які незмінної ємності і змінної ємності. В принципі, це також можна вважати конденсатор змінної ємності. За формою, які є плоскі, сферичні, циліндричні. Дивіться, пло, е, циліндричний. Дивіться, плоский. Ну, сферичний, сферичного в мене немає, ось ще ось циліндричний. І за типом діелектрика. Повітряні. Ну, дивіться, я вам показував оцей ось прилад, між ними повітря. Тобто це повітряний конденсатор. Є, діти, паперовий. <coughs> Даруйте. На попередньому уроці я вам розбирав конденсатор і показував, що там металева фольга, значить, перемотана, ізольована, скажімо так, ну, або поміщений туди діелектрик у вигляді паперу. Є слюдяні, є керамічні, є електролітичні, де використовується електроліт.
Тому, діти, конденсатори ось такі. Ну і відповідно, діти, ми ж ці конденсатори можемо з'єднати або послідовно, ось дивіться, один за одним, один за одним, один за одним, або паралельно ми можемо з'єднати. Значить, якщо ми з'єднуємо конденсатори послідовно, діти, то відповідно, використовуючи умовні позначення, які ви знаєте іще з восьмого класу, перший конденсатор вмикається послідовно з другим, вмикається послідовно з третім конденсатором, ну і так далі. Я три намалюю. А якщо паралельне з'єднання конденсаторів, то вони з'єднуються, діти, паралельно. Ну, я намалюю приблизно ось так. Це один, це два, це три. Отут вони, діти, з'єднуються в точці з'єднання, ось сюди дротина, діти, і відповідно сюди. Це паралельне з'єднання. Розподіл між зарядом, напругою і загальною ємністю кардинально відрізняється від паралельного послідовного з'єднання резисторів, тому я вас дуже попрошу не плутати. І так, якщо у нас послідовне з'єднання, заряд на кожному конденсаторі однаковий, заряди рівні. Напруга загальна дорівнює сумі напруг на кожному конденсаторі. Тобто, скільки б я конденсаторів не взяв, їхня напруга додається. А ємність при послідовному з'єднанні шукається за формулою одиниця поділити на С, дорівнює одиниця на С один плюс одиниця на С два плюс і так далі, плюс одиниця на С Н, скільки б цих конденсаторів не було. Але якщо ємність всіх конденсаторів однакова, то загальна ємність шукається дуже просто. Ємність одного поділена на їхню кількість. Якщо з'єднання конденсаторів паралельне, то тут заряд дорівнює сумі зарядів кожного конденсатора. Напруга в такому випадку однакова. А загальна ємність шукається як проста, як проста сума ємності кожного конденсатора, які з'єднані послідовно. Відповідно, я хочу вам сказати, що це лише теоретичний матеріал. Я буду тренуватися з вами розв'язувати задачі на наступному уроці. Але я хочу вас попросити переписати в зошит оцей опорний конспект, для саморозвитку прочитати сорок четвертий параграф. Але виникає ще одне цікаве запитання. Якщо у нас є фізична величина, яка називається електроємність, якщо конденсатор – це прилад, в якому переміщається заряд, То, очевидно, кожен конденсатор має свою енергію. Енергія конденсатора, діти, ну у вас також тут сказано, що енергія конденсатора, діти, зарядженого до напруги У, знаходиться за ось такими формулами. Заряд на напругу поділити на два, або ємність на квадрат напруги поділити на два, або квадрат заряду на два, це на подвійну ємність, відповідно джоуль. Діти, я вас дуже буду просити, перепишіть оцей опорний конспект собі у зошит, і я вас прошу, ну, запам'ятати те, що ми говорили, адже це дуже важливий матеріал. І я вам скажу, що жоден смартфон, ноутбук, комп'ютер, системний блок, радіоприймач, проектор, навіть колонка ота не працювали б, якби не існувало конденсаторів. Тому, діти, бажаю вам здоров'я, поважайте батьків, любіть фізику. До побачення, до зустрічі.